Вітаю, друзі! Сьогодні, після невеличкої паузи довжиною в п'ять років, хочу розказати вам про гру в скандинавському стилі у жанрі виживання ASKA. Гра вийшла у ранній доступ двадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року і досі перебуває у стані розробки. Повноцінний реліз гри розробники обіцяють запустити у двадцять п'ятому році і планують додати два великі оновлення вмісту. Власне, саме через те, що гра поки що в ранньому доступі, в мене від неї склалися неоднозначні враження. Почну з позитивних моментів. Найперше, чим ASKA привертає увагу українського гравця, це наявність української локалізації. За весь час гри я не помітив критичних проблем з локалізацією, тому грати було досить приємно. Попри великий запит від спільноти на українську мову в іграх, далеко не всі розробники додають її в свої проєкти. Щодо геймплею, частково ASKA нагадує старий добрий Вальгайм. Вам також доведеться добувати ресурси, будувати спочатку невеличку базу, а потім і велике поселення, битися з монстрами та дикими тваринами, досліджувати світ і покращувати ваше спорядження. Як і в Вальгаймі, в Аску можна грати самому або кооперативно ще з двома друзями по мережі. З плюсів одразу хочу відмітити великі можливості у будівництві поселення. На відміну від більшості інших ігор у жанрі виживання, вам не потрібно робити все самотужки. ASKA дає можливість гравцеві прикликати нових мешканців вашого поселення, які будуть вам допомагати у всьому: добувати ресурси, готувати їжу, захищати поселення, будувати нові споруди і навіть битися з вами проти босів. Це дає можливість вам, як гравцю, зосередитися не на будівництві та постійному добуванні ресурсів, а саме на дослідженні світу. Поселення буде функціонувати повністю самостійно, якщо ви грамотно підійдете до його менеджменту та забезпечите ваших мешканців усім необхідним – ресурсами, їжею, місцем для сну та відпочинку, створите зони добування матеріалів і облаштуєте їм захист. Після цього ви можете не перейматися цими всіма питаннями самостійно і просто досліджувати світ, а ваші поселенці будуть розвивати поселення. Майже в кожної будівлі є варіанти покращення та розвитку, щоб працювати ефективніше та створювати потужніші інструменти, обладунки та кращі ресурси. Також при покращенні рівня майстерень в них можна буде призначити більше працівників, щоб вони виробляли більше різноманітної продукції. Можна взагалі побудувати систему поселень по всьому острову та сполучити їх торгівельними шляхами, щоб переміщувати ресурси з одного поселення в інше. Це дуже цікава функція для тих, хто любить займатися плануванням і будівництвом великих міст. Я ж, до прикладу, просто знайшов місце, де є всі потрібні мені ресурси, і збудував одне велике поселення.
Періодично будуть виникати якісь малоприємні ігрові події. Зокрема, за час гри я стикнувся з трьома типами таких івентів. Кривавий місяць, коли на ваше поселення нападають мертв'яки, нашестя смолкрів, дрібні тваринки, які обносять ваш склад з продуктами, та напад вульфарів, місцевого різновиду вовків. Загалом в цих подіях зазвичай нічого складного немає. Стіна поселення захищає від смолкрів, при кривавому місяці треба відбити три хвилі монстрів, а вульфарів нападає всього три-чотири штуки. Також пізніше буде велика подія – вторгнення. Боги будуть перевіряти вас на міцність. Чесно кажучи, до цього моменту я так і не дійшов, тому що від початку події до самого вторгнення має пройти двадцять п'ять ігрових днів, а майже весь ігровий контент я пройшов значно раніше. Також ASKA дає вам можливість розводити смолкрів, як свійських тварин, з яких ви будете отримувати м'ясо, молоко та корисні ресурси. А також ви можете приручити вульфарів і зробити з них своїх вірних помічників. Але особливої потреби в цьому я не побачив. Поселення гарно функціонувало і без одомашнених вульфарів, і без смолкрів, мисливці добували достатньо їжі на полюваннях. Щодо дослідження світу, ви знаходитесь на острові. Сам острів досить великий по розмірах і по ньому можна багато бігати, зустрічати лігва ведмедів та вульфарів або місця розміщення босів. Більшість локацій інтересу можна зачистити і отримати якісь цінні ресурси. Для цього ви спочатку знищуєте дрібних супротивників, а потім викликаєте боса. На початку що дрібні противники, що боси будуть здаватися дуже сильними. Але досягнувши металевих інструментів та зброї, винищувати навіть босів стає дуже легкою задачею. Берете з собою достатньо їжі, води, гарну зброю і йдете знищувати все, що трапиться під руку. З мертвяків може випадати древня зброя, досліджуючи яку ви відкриєте перековані мечі, сокири і молоти, які будуть сильніші, ніж ваша звичайна зброя. Проте різниця в показниках не настільки велика, а для повного дослідження вам потрібно буде дослідити досить багато зброї, тому, на мій погляд, воно того не варто. За вбивство босів ви отримаєте цінні ресурси та подвиги богів, які в свою чергу відкривають доступ до нових особливостей зовнішнього вигляду персонажу. Також є ще кам'яний йотун. Фактично це фінальний бос, найсильніший, і за вбивство якого вам відкриється можливість побудувати храм кам'яного йотуна в вашому поселенні. В кожного боса різний стиль бою, але більшість з них, крім некроманта та самого йотуна, можна вбити, просто забивши його основною зброєю, і навіть не зважати на шкоду, яку вам наносить бос. З некромантом буде складніше, так як в нього дальні атаки та досить велика шкода, а кам'яний йотун має власну бойову механіку, до якої доведеться звикнути. Власне, саме в бою з йотуном я помітив недосконалість бойової системи. Проблема полягає в тому, що при сильних ударах по герою він збивається на землю. Підйом займає деякий час, і анімація самого підйому не дає можливості нічого зробити.
В бою з Йотуном виникали такі ситуації, коли я падав від одного удару, і коли персонаж підіймався і я нарешті міг щось зробити, відкотитися чи вдарити, по мені одразу ж прилітав наступний удар. Ось цей таймінг бою мене дуже сильно дратував і заважав вбити Йотуна. Власне, на цьому дослідження світу і закінчується. Ви можете бігати далі по острову, добувати ресурси, знищувати інші місця дислокації монстрів, вбивати і далі босів, розбудовувати базу, але поки що контенту більше немає. Ну, або я не зміг його знайти. Є ще можливість побудувати верф і човен і досліджувати море, але судячи з опису самої будівлі, це більше призначено для риболовлі, і я не впевнений, що там будуть інші острови або нові пригоди, тому навіть не намагався це все побудувати. Тому, станом на зараз, ASKA більше підходить для тих, хто любить будувати поселення, грати в пісочниці та виживання, і буде мало цікавою для тих, хто любить цікавий сюжет та дослідження. Власне, нагадую, гра поки що у ранньому доступі, і можна сподіватися, що розробники в наступних оновленнях додадуть більше сюжету в гру, адже загалом там може бути дуже багато цікавих моментів. Наприклад, звідки взялися ці мертв'яки? Яка древня культура жила на цьому острові раніше і залишила по собі ці артефакти? А можливо, за морем є інші острови, можливо, навіть інші поселення. Якщо до повноцінного релізу гри буде реалізовано більше сюжету, тоді гра стане взагалі ідеальною. Зараз же ж це дуже гарна і якісна пісочниця і будівельний симулятор, в якому не варто розраховувати на якийсь серйозний сюжет та несподівані повороти. Але гра в цілому дуже гарна і якісна, і провести в ній кілька десятків годин було для мене дуже приємним досвідом. Тому, чи варто в неї грати, вирішуйте самі. Для мене це досить приємна гра, в якій можна провести багато часу, розбудовуючи своє поселення, трішки досліджуючи світ, і все. Дякую вам за увагу. З вами був я, Андрій Урс, і до наступних зустрічей.